Привіт, я Микола, про скейтбординг знаю багато і сьогодні я навчу вас кататися ефективно, правильно і в задоволення. Поговоримо про те, що складається скейтборд. Скейт складається з дошки, наждачки, верхнього покриття на дошці, підвісок, колес, підшипників. У кожного скейта є своя відмінність. І якщо ви хочете опанувати базові навички, вам підійде звичайний трюковий скейт. На ньому можна кататися і в скейт-парку, і на флеті, і на фігурах, робити слайди, кататися по місту. Карвер-скейти або серф-скейти використовуються для урбаністичної їзди, для серфінга. Вона дозволяє розвивати швидкість без відштовхування, а завдяки рухами корпусу. Для швидкісного спуску і денсингу підійде лонгборд. Він має продовгувату форму, на ньому розвивається гарна швидкість і отримується максимальний адреналін від катання. Вони бувають різних розмірів, різні розміри для різного віку. 7,75 підходить для дітей до 7 років. З 9 до 12 років підійде розмір 7,8 або 7,75. Вісьмірки краще для тих, кому від 16 років. Бо розмір ноги має значення, коли ти робиш різні трюки, і комфортно тоді, коли він співпадає з розміром дошки. Тому обирай скейт за віком і за розміром ноги. Перш ніж навчитися кататися, треба зробити розминку. Починаємо з кистей. Далі йде шийний відділ, плечі. Розминка суставів дуже важлива, тому що задіються повністю всі кінцівки в катанні, не тільки ноги. Ліктєві сустави, колінні суглоби і стопи. 8-10 разів, 15 присідань. І почнемо кататися. Але спершу нам треба одягнути захист, тому що безпека понад усе. Перше ми вдягаємо наколінники, важливо вдягнути їх правильно. У нас є чаша, вона повинна бути зверху, ну і по надпису теж можна орієнтуватися. Далі лікті, обов'язково кісті, обов'язково шолом. Шолом – це невід'ємна частина нашої безпеки. Перше, що ми почнемо, це з визначення стійки. Для цього нам треба стати ноги на ширині плечей і зробити легкий поштовх вперед.
Нога, яка перша виходить, буде наша опорна нога. У мене була опорна нога ліва. Це означає, що я стаю на дошку лівою ногою, а правою буду відштовхуватися. Нам треба зробити відпрацювання відштовхування на нескользящому покриттю. У мене це коврик. У вас це може бути спортивний майданчик, резинове покриття, на якому не так гарно їде скейт, або ж трава. Стаємо однією ногою на дошку і просто ловимо баланс. Коліна повинно бути підзігнуте, руки направлені в сторони і трошки корпус підзігнутий дивиться вперед. Ловимо баланс, тримаємо координацію секунд 5. Як тільки ми адаптувалися до цього, вже можна робити імітацію відштовхування. Для цього поставимо опорну ногу передню перед болтиками. У нас є на дошці болти, ми повинні на них орієнтуватись, куди ми ставимо ногу. Отже, закриваємо носком один ряд болтів, перед іншим носочок стає і робимо імітацію відштовхування. Виглядає це ось так. Відштовхнувшись, ставимо ногу обов'язково на болти, які в нас знаходяться позаду, і повертаємо ногу передню, яка в нас була опорною. Відчуваємо, як хитається дошка. Ці рухи нам допоможуть зрозуміти, як робляться повороти. Це буде плавні повороти. І назад переміщуємо вагу тіла на задню ногу, повертаємо передню і знімаємо. Такі рухи треба проробити мінімум 10-15 разів, щоб ви адаптувалися до дошки і зрозуміли, які рухи вам треба буде робити.